Гра була непогана. Е, Команда, яка проти нас грала, також була дуже хорошо підготовлена, хороші гравці. Е, Нам просто, напевно, не вистачає поки що досвіду е, та, можливо, якоїсь мотивації, але будемо старатися з кожною грою ставати все краще і краще.
Е, Які ключові моменти вплинули на результат гри?
Ну, напевно, ми вийшли без мотивації, мені здається. Нам трішечки не вистачає дисципліни, можливо, якоїсь, можливо, не вистачає нам іще більше досвіду все ж таки. Але, повторюся, знову будемо старатися ставати все краще.
І скажіть пару слів про команду суперника.
Класна команда, немає що додати просто. Е, Хлопці, як я знаю, займаються майже кожен день. Е, Вони стараються чогось добиватися, тому я можу побажати лише їм тільки успіху, як і всім іншим командам.
Дякую.